Ой, там три браття життя за волю віддали.
На початку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Карпатська Україна перебувала в стані підвищеного напруження. Під вечір на рубежі тисяча дев'ятсот тридцять восьмого — тридцять дев'ятого років у горах між Ужгородом і Перечином часто лунали постріли. Конфлікти на кордоні з Угорщиною були звичним явищем. Водночас Чеська Республіка, аби зберегти контроль над краєм, ухвалила закон, що дозволив створити автономію для Карпатської України. Уже дванадцятого лютого того ж року відбулися вибори до Сойму, на яких понад дев'яносто відсотків виборців проголосували за Українське національне об'єднання, очолюване Августином Волошином. Вночі з чотирнадцятого на п'ятнадцяте жовтня в Хусті зібрався перший Сойм Карпатської України. Тут, на тлі переповненого залу, під звуки хвилювання, було проголошено незалежність Карпатської України. Августин Волошин, відкриваючи засідання, звернувся до нації із словами Тараса Шевченка: «Стане Україна, світ правди засвітить». Цей момент став не лише формальним актом незалежності, але й символом прагнення українського народу до свободи.
Проголошення державної незалежності Карпатської України супроводжувалось створенням Конституції, де зазначалось, що новостворена республіка є незалежною державою з президентом, а українська мова стає державною. Прапор республіки був синьо-жовтим, а гімном «Ще не вмерла Україна». Однак цей момент насправді став початком короткої, але значущої боротьби, як зазначає англійський журналіст Майкл Вінч. Проголошення незалежності виявилось досить холодним. Люди, що стояли на площі Хуста, не вигукували патріотичних гасел чи не співали гімну. Всі були свідомі того, що це лише тимчасова перемога. Наступного дня, коли Карпатська Україна ще святкувала свою свободу, на її землю ступили угорські війська. Проголошення незалежності Карпатської України стало світлим моментом в історії нашої боротьби за власну державність. І хоча ця боротьба завершилась трагедією, цей акт залишився символом нескореності і надії на майбутнє.
Виконуючи іменем карпато-українського народу своє святе право самовизначення, проголошую повну самостійність Карпатської України.
Проголосити Україну незалежною демократичною державою.